У більшості людей не стало роботи, і ми вирішили зайнятися своєю власною.
В'ячеслав Шаповал за освітою економіст і художник за покликанням. Розповідає, творчість завжди була присутня у його житті. Один з її напрямків – робота з деревом. Саме в ньому пан В'ячеслав бачить потенціал, який разом з командою майстрів-однодумців втілює у декоративних виробах.
Один з співвласників компанії – це Олександр Площик, ще Дмитро Іваненко і ще один Тихенко Богдан.
Кожен із експонатів, говорить В'ячеслав, унікальний, бо існує в одному екземплярі.
Деревина, два основних напрямки – це ясен та дуб. Ну і в поєднанні епоксидною смолою виходять отакі стільниці, такі гарні годинники, підстілля і велика кількість елементів декору.
Серед близько сорока експонатів з дерева – посуд, годинники, прикраси з національною символікою та меблі.
Дуже зворушливо, цікаво, творчо, багато дерева. Мені сподобалось.
Хлопці створили свою компанію у квітні дві тисячі двадцять другого року. Вони не побоялись і ризикнули. Ризикнули не тільки своїми грошима, але й своїм життям. Чому своїм життям? Бо е, хлопці захищають нашу країну і місто Суми, в частності, у лавах тероборони.
За словами В'ячеслава Шаповала, частину вторгованих грошей за вироби планують передати на потреби Зе Ес У. Побачити роботи у агенції промоції можна до двадцять сьомого листопада. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.